Вітаю, шановні колеги! Сьогодні у рамках нашого з вами конгресу мені хочеться поділитись своїм клінічним досвідом використання комплексної біорегуляційної реабілітації пацієнтів на амбулаторному етапі після негоспітальної пневмонії. Ми з вами всі знаємо, що положення респіраторної реабілітації найбільш чітко сформульоване в узгодженій заяві Європейської респіраторної спілки, Американської торакальної спілки, і в документі пульмонологічна реабілітація визначається як мультидисциплінарна, заснована на доказовій базі всеосяжна система заходів для хворого хронічним захворюванням органів дихання, має клінічно значущий перебіг захворювання і порушення рівня повсякденної активності. Якщо ми говоримо про пульмонологічну реабілітацію, то інтегрована в щоденне лікування, вона покликана зменшити прояви хвороби, оптимізувати функціональний статус, поліпшити кооперативність, зменшити вартість лікування саме за рахунок стабілізації та зменшення системних проявів хвороби. Основними компонентами легеневої реабілітації, безумовно, це оцінка, це навчання та підготовка хворого, це всі оздоровчі прав, вправи, які ми надаємо нашим пацієнтам, це психосоціальний вплив і заохочення довгострокового виконання цих принципів. Кожен компонент програми має включати профілактичні заходи та оцінку результатів. Все, що стосується актуальності реабілітації після пневмонії, особливо сьогодні, коли ми маємо з вами пандемічний поріг і грипу А, і грипу Б, постковідні пневмонії, те, що ми з вами ще вже отримуємо після самого початку, да, з дев'ятнадцятого року. І на сьогодні ми маємо і зростання випадків, ми повинні з вами відновлювати легені та запобігати ускладненням. Безумовно, основні цілі, які ми будемо переслідувати в реабілітації, це відновлення дихання, це покращення стану наших пацієнтів та профілактика рецидивів. Якщо ми говоримо про основні завдання, то ми з вами намагаємось усунути запалення, відновити вентиляцію, поліпшити кровообіг і профілактувати утворення спайок, якщо такові маються. На етапах реабілітації гострий період, який вже розпочинатися повинен у стаціонарі, ведення амбулаторне на підгострому та відновлювальному періоді у санаторно-курортному лікуванні повинно бути постійно під наглядом лікаря. І сьогодні мені хочеться сказати декілька препаратів і привести свій клінічний досвід використання саме поєднаної такої біорегуляційної комбінації і застосування і медичної, і фізичної реабілітації, тому що я лікар-терапевт, я лікар фізичної реабілітаційної медицини, і е, саме біорегуляційні засоби допомагають мені е, супроводжувати пацієнта на всіх етапах е, його ведення. Я маю на увазі е, від гострого до вже відновлюючого.
А все, що стосується даних препаратів, то, безумовно, всі терапевтичні можливості, які має біорегуляційний досвід, це і реабілітація, і супровід, і лікування пацієнтів. І немало важливо для нас те, що це офіційні документи, які мають реєстраційні посвідчення, які мають доказову базу різного рівня. Я думаю, знайомий для всіх препарат універсальний, протизапальний, пророзрішуючий запалення препарат Траумель С, який працює на всіх ланках запалення, який чинить дуже велику імунокоригуючу, регенеруючу дію за рахунок того, що він працює на різних стадіях захворювання. Я маю на увазі і нейрогенну стадію, стадію судинної ексудації, інтерстицію, міграції нейтрофілів, лімфоцитів і, безумовно, реабсорбції, реконструкції за рахунок свого мультикомпонентного вмісту. А все, що стосується критеріями застосування препарату Траумель С в залежності від інтенсивності запалення, які будуть поєднуватися зі стандартами надання медичної допомоги, безумовно, у нас є показники гострофазових запальних білків, і тут ми будемо обирати, чи використовуємо, чи у поєднанні з протоколами, або ще з додаванням органотропного комплексного біотерапевтичного препарату. Препарат, який постійно йде в комбінації, продовжує лікування на всіх етапах реабілітації наших пацієнтів, це препарат лімфоміазот. Це препарат, який посилює лімфовідтік, бар'єрну функцію лімфатичних вузлів. Це така загальна зменшення інтоксикації, те, що підвищує біодоступність тканин. І саме препарат лімфоміазот, він буде дозволяти запобігти вимушеному підвищенню доз токсичних лікарських засобів та скорочувати терміни застосування дуже багатьох, я маю на увазі нестероїдні протизапальні та антибактеріальні препарати. Все, що стосується універсального противірусного імунокоректора, який буде призначатися як на етапі гострого початку захворювання, так і на етапі вже одужання пацієнта, це препарат Енгістол. Для активації неспецифічного противірусного захисту при будь-яких моноінфекціях, поєднаних, і зверніть увагу, у тому числі у вагітних. Це те, що ми маємо дуже велику доказову базу саме противірусної дії, яка представлена у багатьох статтях та монографіях. Препарат, який універсальний імунокоректор, який не потребує якогось попереднього імунологічного обстеження, це препарат ехінацея композитум. Це препарат, який буде чинити імунокоригуючу дію, дезінтоксикаційну, протизапальну, за рахунок його мультикомпонентного складу та саме подвійної дії на імунітет. Я маю на увазі як на специфічний, так і неспецифічний. Все, що стосується комплексної біорегуляційної такої підтримки, то ехінацея композитом чинить протимікробне, протизапальні ефекти, імунокорекцію і немаловажливу структурну підтримку організму.
Буває такий парадокс ситуації, коли ми зустрічаємо у пацієнтів, особливо після важких ситуацій, переходом в хронічні стадії, енергодефіцити. І тут ми повинні додати з вами препарати, які будуть зупиняти мітохондріальну токсичність, які будуть перешкоджати дуже багатьом станам, я маю на увазі і електронно-транспортний ланцюг, і оксидативний стрес, і те, що буде чинити негативний якийсь вплив на цикл Кребса або на мітохондріальне дихання клітин на рівні саме дихального ланцюга. Препарат, який використовується на будь-яких етапах, як в гострому, так і підгострому періоді у людей різного віку, якщо ми маємо не тільки бронхолегеневі запалення, препарат для відновлення слизових оболонок мукоза композитом. Це препарат, який буде відновлювати бар'єрну, секреторну, всмоктувальну, видільну функцію. Це така комплексна дія, як дренажна та регенеруюча, і використовується, знову ж таки, повторюсь, та при гострих та хронічних запальних процесах. Мукоза композитом так само складний препарат, і якщо звернути увагу на його суюсорганне походження, це відновлення всіх слизових оболонок. Фази дії препарату мукоза композитом працює дійсно на відновлення регуляторного балансу слизових, на відновлення структури та функції і чинить і протизапальну, і секреторну, і імунокоригуючу дії. Дуже багато клінічних досліджень, які ми маємо при негоспітальній пневмонії, це дослідження і Костроміна, Юрощука, Інститут фтизіатрії та пульмонології, це багато дослідних і статей, і монографій Мойсеєнка, Синюти, Муляра і, безумовно, методичні рекомендації Міністерства охорони здоров'я України по лікуванню пневмонії під керівництвом професора Крамарєва, які ми маємо так само як альтернативні методи лікування та профілактики грипу та гострої респіраторної вірусної інфекції у дітей. І це дає нам змогу додавати ці препарати до медичної реабілітації, до основного протокольного ведення пацієнтів і так само допомагати їм індивідуалізувати той напрямок лікування і напрямок реабілітації, який ми оберемо. Сьогодні мені хочеться поділитися своїм клінічним випадком. Це жінка, яка звернулася до мене, це моя постійна пацієнтка зі скаргами на приступоподібний кашель, субфебрильну температуру, загальну слабкість, задишку при невеликому фізичному навантаженні, головокружіння, нічну пітливість. Із анамнезу я дізнаюся, що вона ще з початку січня захворіла, підвищилась трошки температура. Вже через тиждень вона отримала гарячку в тридцять дев'ять і п'ять, нудоту, кашель, відчуття клокотання за грудиною, сечу темного кольору. На ранок вона звернулася до свого дільничого, тому що мешкає в області, була госпіталізована в терапевтичне відділення міської лікарні Києва. Вона пролікована майже два тижні, да, до двадцять восьмого січня, і виписана в задовольному стані. Із анамнезу вона працює бухгалтером, Має батько з бронхолегеневою патологією, якого я також дуже давно веду як лікар-терапевт, і вони разом всією родиною захворіли на грип. За результатами об'єктивного стану пацієнтка гіперстенік, субфебрильна температура, язик обкладений білим нальотом. Аускультативно я чую ослаблене дихання в нижніх відділах двобічно, сухі свистящі хрипи на видихі, крепітуючі хрипи зліва, частота дихання вісімнадцять, сатурація дев'яносто сім відсотків, невеличкий тиск, тахікардія, набряки нижніх кінцівок, все інше в межах норми. Із дообстежень виписного епікризу бачу діагноз в стаціонарі, обстеження. Із обстежень лівобічна нижньодольова пневмонія на рентгені. За результатами комп'ютерної томографії ознаки масивного гідротораксу зліва з ателектазом нижньої частки, частковим ателектазом верхньої частки лівої легені та правобічної нижньочасткової пневмонії. За результатами ехокардіограми без патології, кардіограма в межах вікових. На У З Д плевральних порожнин ми підтверджуємо так само лівобічний гідроторакс. Вона була оглянута торакальними хірургами і проведена пункція з подальшим лікуванням. На кінці вона виписана з У З Д ознаки слідів вільної рідини в плевральної порожнини. Виписана вона з показниками ШОЕ сто десять, на початку сто тридцять сім при е, надходженні до стаціонару. Цей реактивний білок при надходженні був двісті десять, став чотирнадцять і сім. А, оце таке К Т з великим е, лівостороннім гідротораксом, да, яке пацієнтка принесла все з собою на мене до, на консультацію. Із діагнозу при виписці зі стаціонару я дізнаюся, що в неї була негоспітальна двобічна полісегментарна пневмонія, клінічна група три, важкий перебіг, гострий обструктивний бронхіт, лівобічний масивний гідроторакс, дихальна недостатність два один, гіпертермічний та інтоксикаційний синдроми, електролітні порушення у бік гіпокаліємії, із супутніх гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, рефлюксна хвороба у стадії загострення клінічна. Але на момент звернення, це було третє лютого двадцять п'ятого року, пацієнтка була з цим компенсована. Все, що стосується призначення мною, так як основна скарга була в субфебрилітеті, пітливості, дуже сильні виражені слабкості, я призначила метаболічні засоби у вигляді кардоната, мілдроната і додала реабілітацію під гострому періоді, а саме з третього лютого по двадцять восьме лютого в нас так з нею вийшла, для поліпшення лімфовідтіку та мікроциркуляції препарат лімфоміазот по десять крапель три рази на добу. Траумель С для поліпшення кровообігу та усунення запалення, одна таблетка сублінгвально три рази на добу на два тижні. Для імунокорекції та прискорення усунення залишкових явищ запалення, профілактика спайок у плеврі після торакоцентеза. Все, що стосується використання біопунктури з препаратами Траумель С та Ехінацея композитум і препарат Енгістол по одній ампулі кожного в зону проекції легень підшкірно та внутрішкірно один раз на тиждень, наприклад, по понеділках, номером п'ять. І для покращення дихальної функції, мукоциліарного кліренса, газообміну використовувався препарат так само за зонами Захар'їна-Геда, мукоза композитум один раз на тиждень, наприклад, по четвергам. І обов'язково додана дихальна гімнастика та заняття на дихальних тренажерах. А все, що стосується дихальної гімнастики, ми повинні призначати це пацієнтам, повинні а, проговорювати, як наскільки це важливо, тому що саме дихальні вправи – це основа реабілітації, те, що допомагає збільшити об'єм легень, зменшити задишку, а, поліпшити вентиляцію легень. І все, що ми отримали з моєю пацієнткою, тому що ми продовжуємо ще лікування, як проміжок. ШОЄ ми знизили до вісімдесят сім, пам'ятаєте, вона звернулась зі сто десять, цей реактивний білок зменшився з чотири і сім на три і сім, але на У З Д плевральних порожнин, в плевральній порожнині зліва все ж таки візуалізується вільний анехогенний простір товщиною чотири і два міліметра справи, залишки лівостороннього нижньодольового запального захворювання легень, ознаки інтерстиціального набряку справа, і в нижніх сегментах легень все одно е, зберігаються ознаки незначного лівостороннього гідротораксу на момент обстеження. Пацієнтка ще е, умудрилась за цей час від родини е, наслоїти ще якийсь ГРВІ з незначними нежиттю та кашлем. Е, мною було прийнято рішення продовжити ведення. По динаміці на період з третього по двадцять восьме лютого, безумовно, ми відмітили позитивну динаміку. Повністю зник кашель, пітливість, задишка, слабкість, відновився психоемоційний стан і пацієнтка вийшла до лікарняного на роботу. Але за рахунок того, що продовжилась і наслоїлась реінфекція, за рахунок того, що все одно за даними У З Д легень зберігаються ознаки лівобічної пневмонії та гідротораксу, я доповнила біопунктуру з препаратами лімфоміозот, ехінацея та Траумель С, краплю аутокрові, продовжили ще п'ять біопунктур, і з другого місяця так само продовжився крапельний препарат лімфоміозот, додалися препарати для комплексного усунення енергодефіциту, а саме коензим композитум та убіхінон композитум по, з, за методикою біопунктури підшкірно один раз на тиждень. І пацієнтка по, продовжила використання дихальних тренажерів та дихальної гімнастики.
Безумовно, ми повинні профілактувати повторні загострення, давати рекомендації щодо фізичної активності, харчування, щодо прийому ліків і інші рекомендації. І як загальний такий висновок, мені хочеться сказати, що реабілітація з застосуванням патогенетичної біорегуляційної терапії в підгострий період, вона допомагає і підтримати процес розрішення запалення, і зменшити інтоксикацію та енергодефіцит у клітинах, підвищити і пришвидшити відновлення дихальної функції. І, на мій погляд, своєчасна реабілітація негоспітальної пневмонії у підгострий період з застосуванням патогенетичної біорегуляційної терапії, вона саме дозволяє вивести пацієнта в якісну ремісію, відновити його адаптаційні резерви, мінімізувати ризики ускладнень, попередити можливість рецидивів, якомога швидше повернути людину в соціум. І мені хочеться звернутися і до колег. Будь ласка, навчайтесь, правильно використовуйте всі препарати. Це стосується наших стандартів медичної допомоги, це стосується препаратів, які ми можемо використовувати на періоді реабілітації пацієнтів. Тому що іноді буває, коли пацієнт каже, та мені призначали там препарат, там, ну, називає, можливо, там Енгістол або Траумель С, але вони були призначені неправильно, не в тих схемах. І цим іноді ви підриваєте довіру лікаря, підриваєте довіру до самої компанії лікарських засобів, тому що правильне використання, тому що це все надає нам змогу допомагати, покращувати якість життя наших пацієнтів. Саме за це ми і працюємо, да, і за це ми і боремось. Тому, колеги, дякую всім за увагу. Будемо сподіватися якомога краще на завершення і епідпорога, епідситуації, покращення життя в країні і разом до перемоги. Дякую за увагу.